Запрошуємо свого чистого моменту. Так розпочинається тристороння співпраця центрів підтримки підприємців. Дія бізнес Укрсібанк БІНПІ Паріба Груп та «Мастеркард» у Тернополі. Партнерство націлене покращити фінансову грамотність і відкрити нові можливості для підприємців України. Я був вражений представниками вашої бізнес-спільноти. Ми бачимо, як за останні сім місяців українські підприємці і підприємниці адаптуються до нової реальності. Це фантастично. Дуже важливо для нас бути з вами, щоб підтримати бізнес. Ми знаємо, об'єднані, ми переможемо. І щоб наблизити нашу спільну перемогу, започаткували освітню програму Фінансист. Завдяки їй у центрах діябізнес запрацюють спеціальні консультативні зони від Укрсібанк «Паріба Груп» та Мастеркард. Співпраця стартує в онлайн форматі в усі мережі центрів. Натомість офлайн консультацію зможуть отримати підприємці в офісах «Дія бізнес у Тернополі, Ужгороді, Кривому Розі та Полтаві. У нас є дослідження, згідно якого 99% по кількості підприємств це саме підприємства з малого і середнього бізнесу. Підтримка саме малого бізнесу і середнього надзвичайно важлива для України. України. Тому ми тут. Тому ми підтримуємо Укрсибанк і Міністерство цифрової трансформації в запуску цього спільного проекту. Проект направлений на близько спеціалізовану тематику, саме фінансові, фінансові ресурси та фінансові можливості для малого та середнього бізнесу. І будь-які питання, які відносили до цієї тематики, представники бізнесу або ті, хто бажає започаткувати бізнес, можуть отримати допомогу з цих питань у нас в центрі. Центри «Дія бізнес допомагають підприємцям зростати, масштабуватися, експортувати товари часто вперше. Ціль мінцифри, щоб такі центри були відкриті у містах, де населення перевищує 50 тисяч жителів. Тернополянам пощастило, адже сучасний центр уже працює у нашому місті. В рамках цього партнерства буде надано дуже багато різних освітніх можливостей для бізнесу і буде проводитися навчання на різні теми, починаючи від фінансової грамотності, завершуючи тим, де отримати кошти, як змінити бізнес-план та інше. Підприємці основа економіки України на цьому наголошують представники проекту. Тому намагатимуться допомогти підприємцям вирішити проблемні питання. Серед них зараз де взяти кошти, кредитні чи грантові, знайти нові шляхи збуту і клієнтів. Може допомогти міська рада, скажімо, там зменшивши пані залозені процедури, надавши пані можливості продовження автоматичного договорів оренди, звільнивши від орендної плати. Але є дуже велика непідність допомоги відомих фінансових структур, якими сьогодні в Україні украси банків, «Мастеркард», які мають можливість здати чудові консультації, які мають можливість створити якісь нові, запропонувати нові цікаві проекти, для того, щоб, для того, щоб в принципі, мали можливість ефективно використовувати існуючі ресурси, або знати, де можна залучити новий ресурс. Під час презентації нової тристоронньої співпраці у центрі бізнесу Тернополі провели і першу лекцію для присутніх. Людмила Крижановська, керівниця напрямку партнерства та імпакту, «Промприлад реновація, розповіла про фандрейзинг для бізнесу. Про наступні лекції на базі центру можна дізнатися на офіційних сторінках «Діабізнес Тернопіль у соцмережах.